Добрий день, громадяни неньки України. Ми починаємо програму «Простір свободи особистості» і з вами Ян Марковський. І з нами сьогодні в студії співак е- з дуже цікавим бекграундом е- Юрій Пустовіт. Юрій, добрий день.
Дякую. <laughs> Дякую. Добрий день за бекграунд.
Ну, бекграунд такий. Юрій, от тридцять років тому ви стали професійним співаком. Ви працювали за професією, але була пауза. Що вплинуло на, вплинуло на те, щоб зробити таку довгу паузу? Тоді були дуже важкі, неоднозначні часи. Ненька Україна тоді перебувала, ну, в такому стані. А може, просто так склалися обставини?
Е, ну, розумієте, тридцять років тому е, для саморозвитку справді були важкі часи. Не було платформ, да, як зараз, на яких можна було викласти свої відео, зробити що завгодно, як завгодно. Була певна кон'юнктура, в якій треба було рухатись для того, щоб десь пробитися, десь брати участь у досить корумпованих, скажімо так, конкурсах. Брав участь, зізнаюсь, спробував рухатись в кон'юнктурі, але це не сподобалось. Це не сподобалось і, скажімо так, певні якісь е, певні рухи, вони закінчувались не досить приємно для самого себе. І так склалися обставини, що в той час, коли я починав свої, свою співочу кар'єру, до мене прийшло радіо в життя, і я перепрофілювався, і радіо поглинуло мене повністю, і я пішов туди. І на радіо неможливо робити, працювати частково, частково співати десь, частково працювати на радіо. Ну, треба було приділяти чомусь одному увагу.
Ну, я розумію, тому що е, радіо, телебачення, е, ну, в нас одне міністерство, Національна рада, е, це десь близько. І я розумію, що робота на радіо, так і як і робота на телебаченні, вона поглинає. Але робота на, на радіо, я так розумію, все ж таки не давала е, можливості бути десь, забути про музику. Тому що радіо і музика, ну, вони дуже поєднані. Тим більше та радіостанція, на якій ви спочатку і почали працювати.
Ну так, да, я почав працювати е, на нашому радіо, коли воно тільки-тільки ну, з'явилось ще е, в далекі дев'яності. Е, і так, навіть там одна моя з моїх пісень е, прозвучала декілька разів. Але все ж таки, е, ну, скажімо, ми працювали до другої, до третьої ночі, то, ну, неможливо було суміщати і те, і інше. Тобто, і я побачив перспективи для себе більше в цьому.
Ваші пісні, е, ну от вони такі, я послухав вашу пісню, ту, яку сьогодні послухають наші глядачі, е, це такий спів душі, яка не потребує дуже багато інструментів. Гітара, ваш голос і ваша душа, і музика. Це дійсно так?
Ну, ну, скажімо так, в принципі, да, ну, там, оцю пісню, «Той я», про яку ми говоримо, один чоловік її назвав якби прикостровою піснею. Тобто дуже гарно її заспівати біля багаття, під чашечку чаю, <laughs> скажімо так. От.
Да, десь так.
Можливо, можливо і так, да. А в принципі, ну, для того, щоб її створити, так, не потрібно, потрібна гітара, голос, душа і якісь думки. Але ж, ну, сучасність вимагає якихось там розширених дій, там, аранжування якогось такого для того, щоб, може, може чимось прикрасити.
Ну, е, пісня дійсно, от е, як для мене, вона стала е, таким відлунням моєї юності. От ми з вами десь е, в один час, напевне, прийшли, е, я на телебачення, ви на радіо, і е, от та пісня, вона така з мого дитинства, з моєї юності. Що стало поштовхом для того, щоб повернутися на сцену?
Ну, скажімо, я ще на сцену поки що не повернувся, намагаюся це зробити. Справа в тому, що з'явилися З'явились якісь думки, з'явились якісь почуття, е, якими мені захотілося поділитися. Поділитися з оточенням, е, може, може комусь ці почуття допоможуть е, відчути себе легше в певний час, особливо в теперішній час. Можливо, з'явилися люди, які в мене повірили і переконали в тому, що е, мені треба це робити, що я все ж таки маю е, свій талант реалізувати.
Ну, от, напевне, ну, напевне, от є такі моменти в житті, коли людина не може не зробити щось, не виплеснути всю свою енергію, не дати тим, хто оточує, відчуття, відчуття того, що про них думають.
Скоріше за все, так.
На що, ну, ми всі живемо в наших сьогоднішніх реаліях. На що під час війни спрямовується енергія в творчої людини?
Скажу, може, загальними якимись е, фразами. Ну, є, є люди, да, для яких стрес, який існує зараз, е, стає, стає чимось таким, що уводить людину в, донизу. Ну, скажімо, люди там, хтось, хтось забиває на все на світі, спивається, чи щось, ну, погано трапляється з людиною. А є люди, які навпаки підіймають свої сили, розуміють, що життя досить швидкоплинне і треба, треба встигати, треба встигати щось зробити, поки є можливість. От для мене цей час, це він мене навпаки підніс. Підніс, часу мало, треба, треба встигнути сказати, треба встигнути виплеснути, треба е, зрозуміти себе, треба зрозуміти оточуючих, е, треба емпатія, треба осягнути неосяжне. Ну, скоріше так.
Це та пісня, яку можна співати біля багаття, коли вечір, коли щось там в душі, і всі близькі поруч, всі друзі поруч. І давайте я от зараз вам задам питання. Це те питання, от е, погані інтерв'юери його завжди задають. Дурне, примітивне питання, але не задати я його не можу.
Плани. Я так розумію, вам зараз треба буде наздогнати ті десятиріччя, які ви були в іншій професії, не в цій. Ну, я задав питання, яке не мають права задавати нормальні інтерв'юєри, але я його задав. Я трішки по-іншому сформулював.
Добре, добре. Е, е, справа в тому, що я нічого не збираюся наздоганяти. Я збираюся просто робити те, що робиться. Я вважаю так, що все, що відбувається в житті, відбувається вчасно. Якщо ось зараз це повернулося до мене, і якщо ось саме зараз я почав співати, знову робити пісні і якимось чином просуватись, не знаю, таке слово досить неприємне, але ну, так воно є, то, то саме зараз це і треба робити. Те, що було, воно лишилось позаду, а те, що буде попереду, я як поганий інтерв'юємий кажу <laughs> теж банальністю, то воно попереду. Як воно складеться?
Та ну якось складеться. І я, судячи з того, що я почув, від вас почув і вашу пісню почув, я дуже сподіваюся, що складеться так, як треба. І я буду радий послухати ваші інші пісні. І я дуже сподіваюся, що і наші глядачі будуть теж дуже раді почути вас знов.
Дякую за підтримку.
Ми будемо вас підтримувати. У вас от ця ваша пісня, я хочу ще послухати. І є ще один стандарт. Ну от є стандарт стовідсотковий. Ну, окрім того, що е, треба послухати вашу пісню, які ще побажання від вас, від Юрія Пустовіта, е, нашим глядачам, які зараз, прямо зараз з нами?
Ну, всі, всім бажаю, звичайно ж, перемоги, миру. Бажаю відвертості, бажаю сміливості у своїх якихось діях. Е, і довіри до життя. Довіри до життя і рухатись з, по, по ньому з відкритими очима і відкритою душею.
Дякую вам. Дякую вам за відвертість а, і за те, що були сьогодні з нами.
Дякую вам.
Ми будемо чекати і ваших нових пісень, і будемо чекати одну на всіх нашу велику перемогу.
Дякую вам. Дякую вам.
Я вам також.
Слава Україні!
Героям слава!
З нами сьогодні був Юрій Пустовіт і дуже, дуже душевна пісню, дуже душевну пісню він заспівав. Я думаю, вам сподобалось це. Гарного дня!